Ну, не, конечно.
І, і чи справді пред'явили обвинувачення, розумієте?
Не, обвинувачення никто не, обвинувачення никто не предъявлял, я немного внесу, подкорректирую своего коллегу.
Якщо його знайшли, і ви кажете...
Ситуация была в чем? Вчера на протяжении всего дня э, сотрудники уголовного розыска как по телефону, так и э, своими визитами начали терроризировать родителей Сергея Мельниченко. Ходили по соседям, делали, э, устраивали, скажем так, допросы под подъездом. Часов до четырех дня дежурила машина с тремя оперативными сотрудниками. Это по месту, по месту прописки Мельниченко. Источник в областном управлении сообщил, что пришла какая-то директива на Мельниченко, подробности не вдавались, сказали, если это ваш друг, лучше, конечно, чтобы он никуда не лез. Перед этим звонил следователь Цепирович, который непосредственно ведет дело по перекрытию дороги, которое было возбуждено.
Угу. сто десять девяносто три.
Он же, да, он же неоднократно появлялся в больнице у Мельниченко и делал запиты. Также в соответствии с этими запросами было изъято, был, была сделана выемка амбулаторной карточки, истории болезни, в общем, были сделаны запросы. Вплоть до того, что были сделаны запросы по месту прохождения комиссии на инвалидность, но если он как свидетель идет, какой резон тогда э, таким образом, скажем так, устанавливать его деездательность или недеездательность.
Террор, нормальный террор.
На сегодняшний день э, Мельниченко в Киеве, в принципе, готов появиться в следственном управлении, если он то будет необходимость.
Психологічний терор.
Но как по месту жительства, по месту прописки никаких э, в последнее время никаких, э, скажем так, повесток или приглашений не было.
Що Юра В якомусь сенсі гірше,
С Цепировичем я сам разговаривал, потому что Мельниченко когда продолжал лечение, э, была установлена переадресация на мой номер телефона, поэтому, когда следователь звонил, э, приходилось мне с ним общаться.
не Ну, вірить, що глобально.
То есть подробностей тоже никаких, никаких не уведомлял ничего, просто попросил, когда будет связь, чтобы Сергей Мельниченко обязательно появился.
Скільки тебе є так квадратів?
Но вчерашнее появление в Ивано-Франковске по адресу Овчинецкая, двадцать пять оперативной группы, я думаю, это о многом говорит. То есть, таким образом у нас есть уже два дела в отношении Мельниченко Сергея Леонидовича.
Два это какие?
Ну, первое — это пошкодження майна обласне, и другое — это за перекриття дороги.
Вони
Ну, то, что вы рассказываете, касается вот этого второго, второго.
Хотя, да,
А где обвинение по пошкодженню майну именно
забалакав.
постанову принесли по почте двадцать восьмого числа, двадцать восьмого декабря.
откуда вы это? Ага.
Постанову и повестку двадцать восьмого числа, э, если я не ошибаюсь, на конверте стоял штамп двадцать девятого.
Где приглашали двадцать восьмого числа явиться в следственное управление для дачи показаний, постановили в отношении его было возбуждено по плитке, да, это было двадцать восьмого, чуть позже, но я не знаю, постанову еще не видел, сегодня после седьмого сам только в Киев приехал утра.
Именно по делу по плитке.
И вроде бы есть аналогичная постанова по перекрытию дороги. Хотя аналогичная ситуация, которая сложилась шестнадцатого числа, когда манифестанты перекрыли улицу Шелковичина и Грушевского, на Мельниченко был составлен протокол по админпорушенню. Суд рассмотрел, Печерский районный суд рассмотрел эту справу, відмовив, э, закрив провадження по справі на підставі того, що ознак правопорушення в діях Мельниченко не було, мотивуючи это еще также тем, что милиция не справилась со своими, скажем так, функциональными обязанностями. То есть у меня опять-таки с собой постановы нет, я не готовился. То есть вот шестнадцатого числа аналогичная ситуация была также двадцать второго. Здесь оправдательный, ну, приговор, скажем так, Печерского районного суда, здесь уголовное дело. Хотя повідомлення было подано своєчасно. На наш взгляд, там, в первую очередь, милиция не справилась с охороной громадського порядку під час проведення акції.
Спасибо. И еще уточняющий вопрос по поводу Михайленко. Вы сказали, что вы Михайленко, что значит, наложен арест на ваше имущество.
Я Михайленко. Неизвестно по каким причинам, но я получил с Минюста, опять-таки перед Новым годом, э, довідка з державного реестра, по то, что у него накладен арешт на э, рухоме майно. Возможности связаться не было, потому что я был
На машину?
на все рухоме, на все движимое имущество.
А что кроме машины движется у него?
Не знаю. Наверное, наверное, все то, что нету в
Квартира не движется.
А підстава указана?
перечне, которое не подлежит конфискации.
Все крім будинку.
Что-что?
А причина указана?
Нет, не указано.
Основание?
Нет, не указано, сейчас будем разбираться.
Комісія забезпечила.
Еще вопрос. У вас есть какие-нибудь юридическое сопровождение ваше есть?
Да, у нас есть у нас адвокатское объединение, Центр юридической поддержки партнеров.
То есть вы, вам оказывается правовая помощь.
Так що таке рухоме майно?
И вам, и Мельниченко.
Да, да.
Що таке рухоме?
Все, що можна зрушити з місця, тобто крім
Дякую.
І меблі теж рухоме майно.
будинку. Так.
Будь ласка.
А плита рухоме при- прилучена, це рухоме чи нерухоме?
У мене запитання, наскільки широко є відомості про переслідування, утиски чи просто залякування учасників підприємницького майдана в регіональному вимірі з інших міст?
Нерухомість – це будинки, все інше нерухомість.
Є окремі повідомлення, бо кримінальна справа – це не єдиний вид політичних переслідувань, але у кого є, ну, цілісна картинка, наскільки широко по регіонах це виявлення учасників підприємницького майдану з інших міст і переслідування.
Ну, я, я можу сказати, до речі, я забувся сказати про ще одну справу, це справа в Хмельницькому. Тобто вона по Майдану в Києві, це до київських майданів. Акції протесту проти податкового кодексу розгортались в регіоні, і там був, ну, якщо це можна назвати, штурм обласної держадміністрації. Тобто, коли люди зайшли до облдержадміністрації, значить, натовп, і організатори там зупинили цей натовп, але було проти чотирьох людей порушена кримінальна справа. То одно, тому що під час того, як вони заходили, коли багато людей, значить, туди зайшло, вони ніхто не хотів вийти, значить, вони обурені зайшли, то під час цього вибили скло там і відірвали ручку дверей. Ну от проти тої жінки, що відірвала, що хапали за ту ручку, значить, і відірвали її, коли там натовп туди заходив, і проти тих, хто там, я не знаю, стояв найближче до того скла, яке розбили, проти чотирьох людей порушена кримінальна справа, вони теж були заарештовані, туди їздили народні депутати, їх за грат витягли, але кримінальна справа продовжується. Ну а в регіонах,
А справа теж про пошкодження майна?
так, так, про пошкодження, ну, там ні, там справа про захоплення державних установ.
А, захоплення державної установи це.
Так, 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 не про пошкодження майна. І кримінальна справа не закрита досі. А так по регіонах, ну що, ну вони виявляють, люди в принципі не ховалися особливо, там вони ж проводили агітацію, до наших активістів там дзвонить міліція. Тобто там проводяться бесіди. Тобто дзвонять і запрошують людей на бесіди, але, як правило, якщо люди кажуть, що міліцію.
Київ. Так.
Але якщо люди кажуть більш-менш грамотні, то ну, кому встигли пояснити, що треба вимагати повістки, то міліція не наполягає, значить, більше на бесідах, то повісток не присилає.
А в яких це містах було?
Та це всюди було, це в принципі у Львові було, в Хмельницькому було, в Харкові було, і в Києві, то так, області
Києві.
Винница, Одесса.
було. Тобто таких, щоб великих переслідувань там нема, ну є спроби залякування такі загальні, що приїжджають вчора на ринку Петрівка, там був УБЕЗ, приїхало сорок УБЕЗівців, і вони починають там тотальні перевірки магазинів, починають їх закривати, починають до всього там чіплятися, і в принципі відверто говорять, що це вам за Майдан. Тобто є от непрямий такий тиск, який нібито говорить, що це нібито перевірки, але такі перевірки тотальні на багатьох ринках було Києва, там наші люди виїжджали туди, їх там вдавалося відбити, але все одно вони продовжуються і кажуть, що, і вони відверто кажуть, що воно буде продовжуватися.
Ну, які ще думки з цього приводу?
Інформація, думки.
Насчет перекрытия. То есть есть просто фото, как перекрывался двадцать второго числа Крещатик. То есть перекрывался он вообще не со стороны Майдана, там где мы стояли, а с другой стороны.
С Институтской.
И милиция... Нет, это было позже. То есть милиция просто улыбалась. То есть речь должна идти о том, что милиция не выполнила свои функции. И организаторы, кстати, призывали людей не перекрывать улицу. То есть любой суд, ну, даже наш, продажный, я думаю, должен оправдать любого.
Угу. Сейчас.
Спокойно идите в суд.
Так, я хочу ще додати деякі питання, які мені видаються важливими. Значить, е, що стосується справи <clears throat> по сто дев'яносто четвертій статті про пошкодження покриття гранитного, то тут все це виглядає вкрай дивно, оскільки то от тут називали, що були затримані е, Гаркавенко, Мандич, Заплаткін, Грузинов і пред'явлення Архіпському також обвинувачення у нього підписано. Що троє знаходяться під вартою, Заплаткін, Грузинов і е, е, Гаркавенко, а Мандича випустили. Хочу звернути увагу на такі обставини. По-перше, оці четверо, окрім Ахтирського, вони, ну, е, ну, ну, вони не є учасниками цього Майдану як такого. Гаркавенко взагалі, як всі стверджують, пішов один чи два рази подивитися, що там відбувається. Що стосується Заплаткіна і Грузинова, скільки я кого не питав, ніхто не може їх ідентифікувати, ніхто їх не знає, не знає їх контактів. Всі так відповідають. А міліція взагалі стверджує, що вони <clears throat> затримані у зв'язку з іншою справою. Це, це було сказано навіть публічно. Що об'єднує всіх цих людей, окрім Ахтирського? Те, що вони мають кримінальне минуле. Всі. І про це також говорила міліція. Тобто затримують випадкових людей, які не мають відношення до Майдану взагалі. Тільки Мандич там трохи був, говорив. І е, всі вони мають кримінальне минуле. Безперечно, жоден з них не мав ніякого відношення до, до встановлення наметів. Відомо, що намети встановлювали народні депутати України і вночі.
Ну,
Який сенс в цій справі? Тобто тут, як на мене, можна зробити висновок, що це якась чиста фальсифікація з якимись невідомими мотивами. Або хочуть показати обличчя протесту, так би мовити, кримінальне, або отримати якісь докази на інших людей. Ну, я не знаю, що ще можна е- гадати. Ну, так, так або інакше, мотиви міліції тут не зрозумілі, це тут можна точно сказати, по-перше.
Каже, що Майдан був кримінальним, тому що його організували.
А, ну так, так, ну я ж, я ж це і кажу.
Скоріше за все, обидві причини будуть.
Може, обидві причини. Ну, це, це наше припущення, це знов таки, але ця справа, вона дуже дивна. Оце, це одне. Е, друге, е, друге, по, по, значить, те, що стосується цієї справи. І все ж таки, от я хочу спитати, ну, хтось знає цього Заплаткіна і Грузіна? Чи, чи були вони на Майдані справді, чи ні? Бо міліція каже, що вони не мають відношення до цієї справи.
Ну, я ж кажу, я не виявив, наприклад, ні я, ні інші організатори, ми всі попитували. Ніхто не може, не виявив жодної людини, яка їх знає, яка їх там бачила.
А фото есть кто-нибудь?
Нема нічого.
Нема.
А что там по фамилии?
Нема.
Нічого нема.
Может, мы их узнаем?
Нічого.
Взагалі нічого нема.
Нічого нема, нема контактів, нема.
Все, виявили тільки, що Мандич, це зі слів Данилюка, значить, Мандич там дві ночі ночував. Це єдиного, кого виявили.
Мало умовно сидять.
І що Гаркавенко підходив, підходив до того, щоб написати статтю, значить, розмовляв пару разів і навіть не заходив на територію наметового містечка.
Ну тут слід сказати, що Гаркавенко е,
Його і не пустили, тому що ну там відповідно <laughs> репутація така ж.